У двох ліцеях Житомира реконструювали укриття. Тепер там яскраво, тепло, а головне – безпечно для дітей.
Я коли перший раз зайшла, це було приблизно десь 1 вересня, я заходжу, дивлюсь на це, і в мене прям очі, ну я не могла повірити, тому що я не знала, що проходить якийсь ремонт або ще щось, і я була в захваті, тому що те, що було раніше, те, що є зараз, ну це не можна зрівнювати взагалі.
Укриття відповідають усім стандартам ДСНС. Там є декілька виходів, вентиляція та опалення. Простір розподілений на зони. Є парти та стільці, тож діти зможуть продовжити уроки навіть під час повітряних тривог, а також м'які пуфи, щоб перепочити.
Дійсно масштабні зміни, тому що, спілкуючись з дітьми та моїми друзями з інших шкіл та інших навчальних закладів, я з гордістю можу похизуватися тим, як воно виглядає зараз. Я з гордістю можу розказати, що ми маємо, що ми можемо тут робити. І дійсно у інших це викликає захват.
В одному з укриттів є навіть їдальня, тож школярі мають змогу підкріпитися, не наражаючи себе на небезпеку. Старшокласники вже роздумують, як використовуватимуть приміщення у позашкільний час.
Плануємо дійсно в подальшому проводити різні заходи. Навіть тепер ми маємо проєктор, тому можемо влаштовувати кіновечори.
Кошти на реконструкцію укриттів виділив міжнародний донор Freedom Holding Corp.
Загальноукраїнський проект. Ми вже зробили 28 укриттів і ще добираємо ще 4 по цілій країні. В Житомирі ми зробили 2, і приблизна вартість – це десь біля 3 мільйонів гривень одне укриття. Це без меблів, меблі окремо.
З міського бюджету Житомира також були виділені кошти на оснащення декількох кімнат в укритті. Однак Сергій Сухомлин розповідає, він як міський голова завжди зацікавлений у міжнародних програмах фінансування.
У нас сьогодні багато інших викликів: і підготовка до опалювального сезону, і допомога військовим. І тільки величезна подяка всім тим благодійникам, які турбуються про дітей, турбуються про громади, приходять, допомагають.
Загалом у Житомирській області укриттями забезпечено 92% навчальних закладів.
Безумовно, Житомир є лідером і хедлайнером, і ми орієнтуємо наші учбові заклади саме на місто Житомир. Мені приємно чути, що всього 3 навчальних заклади залишилось іще без укриттів, і роботи ведуться. Наша основна задача – це безпека наших дітей під час освітнього процесу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Виконавчим комітетом Житомирської міської ради планується закупити 12 пікапів.
8 з яких плануємо закупити нових, які будуть задіяні для оборонних заходів на території Житомирської області, та 4 пікапи, які вже були в використанні для теж на потреби військових формувань. До кінця місяця ми повинні вже зробити закупівлі та обладнати їх всім необхідним обладнанням. Обладнання, все, що для цих, яке буде встановлено на пікапів, купує теж виконавчий комітет. В даному випадку це наше комунальне підприємство теж ЖТТУ. А вже саме встановлення обладнання, проходження навчання чи інше будуть займатися, звичайно, військові. Є рішення Ради оборони, є розпорядження командувача Північних сил, і кожна громада взяла на себе зобов'язання скомплектувати, придбати та передати військовим енну кількість цих автомобілів. Загально на сесії Житомирської міської ради було виділено загальна сума – це 14 мільйонів гривень. На сьогоднішній день оголошена закупівля, це вживані пікапи, які були вже в використанні. У нас планує закупити комунальне підприємство Житомирське трамвайне тролейбусне управління. І нові пікапи, які плануємо закупити, це буде управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради. Тому ми хотіли б звернутися до всіх, якщо стосується нових пікапів, це представників виробників, компаній, які є дилерами на території України, що приймали участь в торгах і зайшли з найбільш, можливо, якісним пікапом по технічним характеристикам та найнижчою ціною. І також звертаємося до власників пікапів, які є на території України, але обов'язкова умова – це реєстрація на території України, щоб пікап був зареєстрований і був на номерних знаках території України.
На базі одного з ліцеїв Житомира відкрили STEM-лабораторію. Це навчальний кабінет, укомплектований усім необхідним для роботи над проєктами. Вона передбачає використання інноваційного програмного забезпечення, технологій віртуальної реальності, конструкторів і програмування навчальних роботів. За цією філософією учні вивчають шкільні науки інтегровано, через практику та вирішення реальних завдань і проблем.
STEM-лабораторія – це як такий перший крок до інтеграції і до переосмислення інших предметів.
Навчатися у STEM-лабораторіях цікаво як учням молодших класів, так і старшокласникам.
Якщо ми говоримо про освітній процес, то STEM-лабораторія – це не тільки заняття, які входять в план, це і підготовка до захисту наукових робіт Малої академії наук, це і підготовка до олімпіад, це і підготовка якихось своїх проєктів, якщо ми говоримо про дитячі стартапи. Тобто обмеження роботи STEM-лабораторії лише в голові у кожного з тих, хто приходить.
До навчання у STEM-лабораторії цього ліцею долучилося вже близько 1000 дітей. Там вони можуть надрукувати будь-що на 3D-принтері, відчути себе у віртуальній реальності або ж вирізати малюнок лазером по дереву.
Відбувається в нас вирізання і вижигання на фанері, які запрограмували учні. Учні зробили карту України, зробили три моделі.
Це було дуже корисно і цікаво, тому що якби Дерево розпалюється і вирізає по контурам. Дуже хочу відвідувати це заняття.
Завдяки STEM-лабораторіям у одному кабінеті поєднується вивчення математики, інформатики, фізики, хімії та біології. І головне, що знання діти отримують не лише з теорії, а й з практики.
Саме тому тут ми бачимо комплекс. Тобто у нас є один ЧПУ-станок, один лазерний станок, 3D-принтер, два набори VR-овських окулярів, два набори робототехніки, 15 ноутбуків, які дозволять дітям комплексно підходити до вивчення взагалі і інтеграції STEM.
Спробувавши усі привілеї роботи у STEM-лабораторії, учні залишились у захваті.
Да, мені дуже подобалось, мені так цікаво наблюдати. Це дуже новітнє і воно цікаве за спостереженням.
Долучитися до занять у STEM-лабораторії можуть не лише учні цього ліцею, а й діти з інших навчальних закладів. Усе це безкоштовно.
У нас є адміністратор лабораторії, він тут до вечора знаходиться. Якщо є запити, він фіксує, батьки заповнюють відповідні заяви і діти тут приходять, займаються.
Це вже четверта STEM-лабораторія у Житомирі. Три з них працює на базі ліцеїв та один на базі інституту післядипломної освіти. Загалом же у нашій області 17 таких лабораторій. Наповнення усіх майже однакове. Навчання у STEM-лабораторіях наразі не є обов'язковим, це факультатив. Але багато дітей вже долучаються.
Ми вже проводили один матч благодійний, тоді так само було багато людей. Ми виконали якусь місію. Сьогодні ми знову ж таки маємо задоволення грати на цьому стадіоні з такою метою, з такою ціллю. І дай Бог, аби було тільки спокійне, мирне небо, переможне, щоб ми надалі могли продовжити ці матчі, але вже не благодійні для збору коштів на якісь погані випадки, а навпаки, щоб ми вже грали якісь переможні матчі з військовими, з ДСНС, з патрульними, зі всіма силовими структурами, тільки заради перемоги нашої країни.